Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як ж пов'язували намітку на Буковині. Саме ось цей варіант. Отож, для цього нам потрібно кибалка, очіпок та сама намітка. На кибалку ми будемо накручувати волосся. Ось таким чином. Хто вже слідкував за моїм каналом, той вже бачив. А хто ні, то я вам покажу приблизно, як це буде. На ню накручується ось так волосся і зверху одівається очіпок. Я ж накручувати не буду, зекономлю ваш та свій час, а кибалку вкладу зразу в очіпок, для того, щоб вона тримала форму. Ось так я вклала всередину, і тепер очіпок мій буде тримати форму, а коси просто вкладемо любим варіантом, який вам найзручніший. Волосся я акуратно вклала, тепер ми будемо одівати очіпок. Очіпок можна одівати так по лінії брів, або щоб трохи виглядало волосся. Я ж буду його одівати так, щоб волосся трішки виглядало. Ось таким чином і очіпок затягуємо по вашій зачісці, фіксуємо зачіску, щоб вона нікуди не випадала і волосся не вилізало. У нас все готово. Тепер ми беремо в руки саму намітку. Як ж ми її робимо? Моя намітка, як я вже казала, довжиною 3 метри, а шириною 50 см. Ви можете взяти трішки меншу, десь 2-2,5 такої буде достатньо. Що ж ми робимо? Ділимо її не пополам, а трішки більше відступаємо. Беремо трішки більше половини. Накладаємо так, щоб якщо у вас гарний очіпок, ви можете залишати декоративну смужку. Якщо ж ваш білий очіпок, то ви можете повністю ховати очіпок під намітку. Я ж буду повністю ховати, так як показано на зразкове. Цей кінець, який у нас коротший, ми його підводимо аж <coughs> під другу сторону, але не повністю. Бачите, ось так трішки догори ми його підняли, для того, щоб більшою частиною ми могли зафіксувати повністю нашу намітку. І вона не буде розпускатися і спадати з голови. Так.
Затягнули і тепер розправляємо нашу намітку. Розправили, підтягнули все гарненько, поправили. Тепер один цей, що довший кінець, ми кінчик, ну, десь сантиметрів, я знаю, може 10, десь так. Ми підгинаємо всередину і закидуємо знову на голову. Закинули. І оце, що в нас ззаді, ми його гарно розправляємо по голові, щоб в нас гарно спадало, як фата, напевно. І тепер тут, дивіться, затягуємо, все вирівнюємо, щоб у нас було гарно та гладенько. Тут ми можемо закинути ось так назад, і вона вже в нас буде висіти. Якщо ж ви боїтеся, що вона може у вас розпасти, вона не розпаде, але якщо ви боїтеся, що намітка у вас розпадеться або розпуститься, ви ось тут можете взяти невеличку <coughs> булавочку, ось такого плану, і прищепити до очіпка. Таким чином ви зафіксуєте намітку вже дуже надійно, і вона спадати з голови вже точно з вас не буде в ніякому варіанті. Ось так вона виглядає спереді, ось так вона виглядає ззаді. Зараз вам покажу ще в повний зріст. Ось ви можете бачити, як виглядає образ у повний зріст. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки, ділитися відео, також підписуватись на канал та натискати на дзвіночок. Так ви скоріше дізнаєтесь про вихід мого нового відео. Також ви можете стати спонсором мого каналу. Всім гарного дня та до зустрічі!